Друзі, всім привіт! Завершили ми черговий наш об'єкт. Це невеликий приватний будинок. У нас тут була задача керамограніт покласти на підлогу. Загальна площа по керамограніту 44 метри квадратні. Ось такий ось керамограніт. 15 на 60 його розмір. Це керамограніт українського виробництва. Ну, загалом виглядає дуже так непогано. Це зал, я не знаю навіть, що це буде. Така гостинна. Тут зараз все застелено, але він одним контуром іде. Кухня. Ну і вхідна група. І це у нас. Що це у нас? Гардероб? Гардероб. Ну, якщо брати до уваги, скільки він коштує, то вийшло, в принципі, непогано. Так мені здається. Чи ні? Чи не тільки мені? Так от порог виглядає. Так, і ще у нас тут <clears throat> задача була по санузлу, по ванній кімнаті. Так, ванна кімната в такому керамограніті, це 30 на 60. Ну, скажімо так, це бюджетний варіант. Не по ванній кімнаті, а безпосередньо по керамограніту. Ну, тобто плитка не дуже дорога. Ну, не знаю, що з неї можна вижати. Ми, в принципі, вижали. Такі ось ніші вийшли для шампуней, для гелей. Тут буде душова кабіна, система прихованого монтажу душ. Там буде лейка зверху. Інсталяція, унітаз. Там стане пральна машина в куту. Тут прямо буде умивальник з тумбою і дзеркало. А особливість тут хлопці зробили таку стіну, тепла стіна, як тепла підлога, тільки тепла стіна. Це для того, щоб не встановлювати тут рушникосушарку, просто прибуряться крючки. І <clears throat> ці крючки будуть слугувати, вірніше не крючки, а ця стіна буде слугувати як рушникосушарка. Просто на крючках будуть рушники висіти і вони будуть сохнути, ну, самі собою. Тут зробили такі ось помітки, де у нас іде цей кабель. Щоб в майбутньому, коли Сергій тут буде присверлювати крючки, щоб він не попав в кабель.
Ну, в принципі, по ванні все. Такий, піддон. Піддон тут в рівень з підлогою. От, через такий перехід, через профіль зробили, скажімо так, трошки відділили зону підлоги від піддону. Ну, ось так якось це виглядає. Єдине, що ми не встигли зробити, це відкоси із керамограніту також. Ми тут вже уголки зарізали.
Короче, модель такой задаю.
От, тут уже буде Сергій це все доробляти, тому що двері будуть ще не скоро. Ось таке у нас замовлення вийшло. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава!